Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, і з вами думки недільного дня. І сьогодні, так, знаєте, спокійнесенько. Тому що тема про спокій, про те, що нам так сильно потрібно завжди, і особливо в ці часи. На цьому тижні зробив таке розвантаження, мінімізував контент і більше перебував в роздумах, трошечки побігав, записав вірш і, що найголовніше, налагодив ранкову молитву. Знову так, більш ранній підйом і з самого ранку, десь година до гаджетів, до всього, просто тиша, просто твої думки е, вдячності Богові, просто роздуми такі, знаєте, тихенькі, спокійнесенькі, корисні. І я вам кажу, навіть за тиждень це дало гарний результат. Давайте трошечки тут будемо читати, а далі ще трошечки порозмірковуємо і багато будемо в такому Божому спокої. Домовились? Дивіться, Матвія, одинадцятий розділ, останні три вірші, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий. Прийдіть, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо, каже Бог, на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Друзі, ну ви вже помітили, цей світ на нас намагається нав'язати таке ярмо. Ну, наприклад, політичні новини. Друже, я до тебе звертаюсь, ти політолог, ти отримуєш за це гроші? Ні. А навіщо тоді тобі, тобі стільки багато, не те, що безкори... ну, некорисної, а такої, знаєте, ну, поганої, шкідливої інформації? Навіщо? Багато інших тем, багато інших сфер. Ви бачите, інформації все більше і більше. А що нам треба? А нам треба слово від Бога. Тому що Ісус каже, що в нього є такий спокій, котрий тільки Він може дати. І в цьому контексті Він е, вчить своїх учнів, да, там, е, тому, що є закони, ці законники так обтяжують народ, обтяжують всіх. Але в Бога його істина, вона така проста і корисна. І над нею треба розмірковувати. І у кінці каже Ісус, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Так, в цьому житті завжди буде якийсь тягар, але в Бога він той самий, котрий потрібен кожному. Це. І це те, що Бог допоможе нам принести.